Як може дитяча позиція проявлятися у керівника бізнесу? Розказую з власного досвіду. <laughs> Перше, до прикладу, коли керівник щось терпить. Йому вже цей працівник не підходить, він не так працює, не те робить, не такий ефективний, на нього жаліються і так далі. Але керівник терпить. І це дитяча позиція, бо керівник терпить. І дуже часто самі працівники це відчувають, але вони сидять. Ну, сидять просто на цьому місці. Бо керівнику шкода, ми разом починали, ну і так далі. І друга теж дитяча позиція, це така, знаєте, друга сторона медалі, це теж погана сторона медалі. Це коли керівник впадає в істерику, отак терпить, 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 і потім бах, його перемикає, переключає, і він бере і всіх звільняє. І що? І бізнес зупиняється. Тому що немає ким закрити цю дирку в процесі. Неможливо відразу підібрати на цей процес людей. Навіть якщо ти підбереш, треба їх адаптувати. Тому от так може проявлятися. Це, знаєте, з одної сторони терплю, а з другої сторони істерю. Ось так. Пишіть в коментарях, чи таке зустрічали.